Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі холодильний бокс від компанії Metabo, а саме модель K B вісімнадцять B L. Розповімо про його технічні характеристики, переваги та комплект постачання. Що ж, почнемо. Отже, в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, поличка для можливості розділення продуктів всередині самої холодильної камери, також додаткове руків'я для комфортного транспортування, кабель для під'єднання до автомобілю дванадцять вольт та мережевий кабель двісті двадцять вольт. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга акумуляторного блоку вісімнадцять вольт. Об'єм двадцять чотири літри. Максимальна потужність охолодження нижче температури навколишнього середовища. Отже, різниця температур сімнадцять градусів. Максимальна температура утримання в гарячому стані шістдесят градусів. Вага інструменту без акумуляторного блоку п'ять цілих дев'ять десятих кілограма. Вага з акумуляторним блоком залежить від моделі акумулятора та його ємкості. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник Metabo в Україні, складає три роки, як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. Холодильна камера від компанії Metabo працює за рахунок безщіткового двигуна. Як ми знаємо, безщіткові двигуни більш енергоефективні та менше використовують ємкість самого акумулятору, а отже пропрацює довше. Також є на панелі керування екорежим. В цьому режимі йде менша витрата та більш тривала робота на одному заряді акумулятору. Є також можливість встановити регулювання на максимальний режим, в котрому йде більш швидше охолодження або нагрівання ваших продуктів. На панелі керування також присутній перемикач режимів: режим охолодження, режим нагрівання, робота від акумулятору, від автомобілю або від мережі двісті двадцять вольт. Акумулятор в даній холодильній камері встановлюється з лівого боку. Коли руків'я знаходиться на передній частині даної холодильної камери, кришка надійно зафіксована. Для того, щоб її відкрити, перекидаємо руків'я назад і відповідно вже можемо відкрити холодильну камеру. А всередині в нас знаходиться досить велика кількість місця, навіть для пляшок півтора літри. А на кінець приємним бонусом буде відкривашка для пляшок. Вона допоможе вам в самий необхідний момент. Знаходиться на правій частині інструменту. На цьому наразі в мене все. Нагадуємо вам про те, що комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. А також переходьте на сайт ToolsNetUa та ознайомтесь з повним асортиментом. Вам подякував за перегляд, ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!